Друзі, всім привіт! Вітаю вас на симуляції матчу відбору на Євро 2024 між збірними Мальти та України. Цей поєдинок створений виключно для того, аби зарядитися емоціями напередодні головної зустрічі, яка відбудеться сьогодні о 21:45 за київським часом 17 жовтня. Не поспішайте перемикати, буде багато цікавої інформації, ну а також подивимося, наскільки сильна збірна України в FIFA 23 і чи зможе вона перемогти збірну Мальти. Перед тим, як ми будемо знайомитися зі стартовими складами, пропоную вам послухати національні гімни, після чого ми з вами продовжимо. Ну що ж, одразу перейдемо до стартового складу господарів поля. Збірна Мальти на воротах під номером 1 Андрій Бонелло. Четвірка захисників зліва направо. Третій Майлз Бірман, п'ятий Едмонд Аджіус, капітан, 20-й Зак Мускат, 19-й Джеймс Браун. Опорна зона 17-й Теді Теума, 25-й Меттью Гілом'є. Центр поля 24-й Алесандр Сатаріано, 13-й Андре Шембрі, 7-й Джоді Джонс. Ну і власне нападник 14-й Кіріан Нвоко. Головний тренер збірної Мальти Мікеле Марколіні. Ну а тепер стартовий склад збірної України. Вони сьогодні гості. На воротах під номером 1 Анатолій Трубін. Четвірка захисників зліва направо. 14-й Віталій Миколенко, 22-й Микола Матвієнко, 13-й Ілля Забарний, 26-й Юхим Конопля. Опорна зона за Тарасом Степаненком, номер 6. Четвірка півзахисників зліва направо, 20-й Михайло Мудрик, 29-й Віталій Буяльський, 15-й Георгій Судаков, 21-й Олександр Караваєв. На вістрі атаки під номером 16 Артем Довбик. Головний тренер збірної України Сергій Станіславович Ребров. Ми у Такалі на національному стадіоні, і дає рефері стартовий свисток. Збірна Мальти розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо нашій збірній вдалої гри. Ну а вам, друзі, як завжди, я бажаю приємного перегляду. Дуже надіюся, що ця симуляція, точно так само, як і симуляція проти збірної Північної Македонії, здійсниться. Адже, хто не знає, на нашому каналі ми також симулювали, тоді збірна України перемогла з рахунком 1-0, а у реальному житті українці перемогли збірну Північної Македонії з рахунком 2-0. Тому надіємося, що сьогодні в будь-якому разі перемога буде за нами і у симуляції, і у реальному житті. Ну що ж, перше вкидання за бокової для збірної України. Віталій Миколенко на своєму фланзі буде його виконувати. Дещо підстрахував Віталія Миколенка Микола Матвієнко. І це дуже добре, що ми ось так спокійно та надійно на перших хвилинах зустрічі граємо в обороні. І зараз тільки сказав, що спокійно, і ось така помилка від Тараса Степаненка.
Швидко м'яч відібрали, повернули під свій контроль і можемо організувати вже свою атаку. А Тарас Степаненко, переведення гри на протилежний фланг, Юхим Конопля. Трішечки далі на Судакова, Судаков на Довбика, Артем Довбик. Можна пробивати по воротам, Артем Довбик вривається до штрафного майданчика збірної Мальти і все. М'яч в нього відібрали і винесли. Що цікаво, перший поєдинок проти збірної Мальти у реальному житті закінчився з рахунком 1-0. І єдиний забитий м'яч на рахунку Віктора Циганкова, який сьогодні не зіграє, не допоможе збірній Україні. Зараз може бути небезпечно. Судаков, яка ж передача на Артема Довбика, той з правої ноги в ближній кут і забиває Артем Довбик! 0-1 на 19-й хвилині, перепрошую. 19-та хвилина і 0-1 на користь збірної України. Андрій Бонелло аж ніяк не міг врятувати свою збірну, адже чудовий удар в ближній кут, потужний від Артема Довбика, але давайте звернемо увагу, всю увагу на пас від Георгія Судакова. Яка ж передача розрізна між двох захисників, і Артем Довбик не перелаштовувався на ліву ногу, все ж вирішив пробити з правої. Ну, в будь-якому разі на Артема <laughs> це не схоже. В більшості випадків з правої ноги він, знаєте, куди влучає. Ну що ж, потрібно зараз оборонятися. Джоді Джонс на правому фланзі. Гілом'є. Шембрі. Розвертається, віддає пас назад. Джонс. Джонс. Потрібно м'яч нього відібрати. Ось зараз накрили цей удар. Микола Матвієнко, Молодченка. Віталій Миколенко з м'ячем. Миколенко спокійно на Матвієнка. Можна на фланг, так, Буяльський, Мудрик розмінялися пасами. Михайло Мудрик в центр на Тараса Степаненка. Степаненко далі на Судакова. Судаков просуває м'яч на Караваєва, той на Довбика. Караваєв, Судаков, Буяльський. Віталій Буяльський, яка чудова передача на Артема Довбика. І, на жаль, Артем Довбик зараз не зачепився за м'яч. Караваєв, подивіться, який відбір. Пас на Судакова, удар і гол! 0-2! Як же ж чудово попрацював зараз Олександр Караваєв. І цей м'яч можна сміливо сказати, що він заробив, ось він все зробив, аби збірна України забила цей другий м'яч. Подивіться, який відбір, як же ж помиляється центральний захисник збірної Мальти. Ну а далі все просто. Пас на Судакова, і Судаков у дальній кут воріт забиває Георгій. Чудово! Дуже чудово. Це те, що потрібно робити збірній Україні сьогодні. Забивати і робити різницю забитих пропущених м'ячів у матчі проти збірної Мальти. Але давайте ми не будемо поспішати і ось так цього говорити. Чому? Тому що перший поєдинок всім вам знайомий. Рахунок 1-0. І що тоді? Віктор Циганков, як я вже раніше казав, він забив з пенальті. Не так легко далася нам перемога проти збірної Мальти.
І взагалі тоді Сергій Ребров сказав, з чого ви взяли, що збірна України має ось забивати по 5 м'ячів ось таким збірним. Зараз в футбол грати вміють всі, тому недооцінки суперників аж ніякої не має бути. Ну що ж, є підтримка. Бачимо на трибунах вболівальники України. Сьогодні прийшли підтримувати нашу національну збірну. Ну а ви, друзі, можете написати в коментарях, звідки ви сьогодні будете вболівати за нашу збірну України. Ну що ж, атака може бути небезпечна, удар по воротам. Теома на підбиранні, Теома на лівому фланзі, проти нього Юхим Конопля, не справляється Теома, Джоді Джонс, Шембрі. Відпасовує на Майлза Бірмана. Бірман виштовхнув майданчику збірної України, трішечки вийшов, удар по воротам заблоковано. Там Судаков і Тарас Степаненко кинулися під цей удар. І все, перший тайм позаду. Ось так в атаці закінчує перший тайм збірна Мальти. І, тим не менш, поступається збірній України по першому таймі з рахунком 2-0. Подивіться на цю статистику. Володіння за збірною Мальти і удари навіть теж за збірною Мальти. Однак збірна України перемагає. Ну що ж, тайм номер 2. Власне, українці розігрують м'яч в центрі поля. Надіюся, що ще двіючку у другому таймі ми відгрузимо. Ну що ж, Юхим Конопля на правому фланзі. Конопля на Судакова. Судаков на Тараса Степаненка. Той далі на Буяльського. Віталій Буяльський, є забігання від Михайла Мудрика. Михайло Мудрик отримує передачу від Буяльського. Той скидає назад на Булю. Буля на Довбика. Довбик пробиває в ближній кут лівою ногою. І що? На місці Андрій Бонелло. Ось розпочала збірна України другий тайм непоганою атакою. І що саме цікаво, ця атака закінчилася ударом по воротам, влучним ударом у ствір воріт, але ж голкіпер збірної Мальти. Що ж, тут може зараз нас доганяти Тарас Степаненко м'яч після передачі Миколи Матвієнка. На жаль, ні. Не наздоганяє і вільний удар для збірної Мальти. Давайте швиденько пройдемося по зустрічам українців та мальтійців. Була у 2017 році одна зустріч, тоді тренером збірної України був Андрій Миколайович Шевченко. І тоді цей матч до реєстру FIFA не ввійшов, він був товариським через перебір замін. Тоді номінально мальтійці перемогли збірну України, і це була сенсація. А зараз мальтійці в атаці. Тарас Степаненко розряджає ситуацію, все чудово. Караваєв. Непогано Караваєв сьогодні проводить гру. Праворуч, Юхим Конопля повертає м'яч на Довбика, той на Буяльського, Буяльський ліворуч. Михайло Мудрик виривається до штрафного майданчика збірної Мальти. Під удар Артему Довбику, той б'є.
І, на жаль, заблоковано. Ну, поки що не вдається забити українцям у другому таймі. Але і не пропустили поки що. 64-та хвилина зустрічі. Джоді Джонс на правому фланзі. В атаці збірна Мальти. Що вигадають мальтійці. Бачимо фан-сектор збірної України, але ж мальтійці вриваються до нашого штрафного майданчика. Нвоко, Аджіус. І що? Відбір м'яча. Чудово. Хух, відбилися. Друзі, хочу скористатися такою можливістю і закликати вас підтримувати Збройні Сили України. Хто чим може, хто донатом, хто просто молитвою. Наші хлопці відчувають підтримку. В атаці збірна України Юхим Конопля. Можна віддавати на Буяльського. Все ж таки Караваєв отримав передачу, Буяльський м'яч пропустив. Зараз в стіночку відіграли. Георгій Судаков в штрафному майданчику Мальти був, але його відтіснили центральні захисники. Степаненко можна пробити з лівої. Пробиває Тарас Степаненко. Заблоковано. І може бути швидка контратака збірної Мальти. Теума ліворуч. Шембрі отримав передачу, але повернув назад на Теума. І там далі втрата м'яча, і вже українці йдуть в атаку. Не все так просто. Караваєв. І помиляється Караваєв. Здавалося б, м'яч відібрав, а ось при передачі м'яч втрачено. Хто ще не знає, де дивитися у реальному житті матч Мальти та України, то скажу вам в декількох словах. На регіональних телеканалах Суспільного Спорт, а також на медіасервісі Megogo. Також буде онлайн-голосова трансляція на нашому YouTube-каналі. Ну і, друзі, хто, можливо, не знає, то у нашому телеграм-каналі я залишаю посиланнячко на безкоштовну трансляцію. Телеграм-канал ви зможете знайти в описі цього відео. Ну що, у нас 2 хвилинки основного часу залишається. 2-0 або ж 0-2 на рахунку збірної України. Ми з м'ячем. Остання хвилиночка. Одну хвилиночку додає головний рефері. І я думаю, що це легка, можна сказати, перемога в симуляції FIFA 23, але атака за нами. Артем Довбик зараз може пробивати. Артем Довбик низом лівою. Як зараз Артем Довбик не забив? Ну ось він, Артем Довбик. Типовий Артем Довбик, який ось з декількох метрів не забиває і навіть не влучає у ствір воріт. Але надіємося, що сьогодні Артемчик відгрузе трішечки мальтійцям. Як ви думаєте, який сьогодні буде рахунок у реальному житті? Пишіть в коментарях, друзі. Якщо вам сподобалася ця симуляція, обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Підписуємося на канал. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!